Як було за днів Ноя. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 32-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: І як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота: їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її. А хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому відповідь: Де, Господи? А він відповів їм: Де труп, там зберуться і орли. Спробуємо заглибитися в слова Спасителя. Уявімо собі життя за днів Ноя. Люди їдять, п'ють, виходять заміж, розлучаються, роблять покупки, ходять на роботу. Хтось працює, хтось не працює, хтось відпочиває, ще хтось ходить на ділові зустрічі, дехто розважається на полюванні. Ще інша група людей організовує різні товариства, бізнес-компанії. Я спеціально розширив цей уривок, щоб наблизити його до нашого сьогодення. У цей самий час одна людина зайнята дуже серйозною працею. Будує великий корабель, доісторичний «Титанік». Уявляю собі здивовані обличчя перехожих, які час від часу проходили повз дім Ноя.
От одного спекотного дня підходить до нього сусід. «Привіт, Ною». «Привіт. А що ти робиш?» «Ковчег. Величезний лайнер». Гадаю, після таких діалогів у спеку не один із сучасників Ноя просто покрутив пальцем біля скроні і пішов далі. Але чи це завадило Ноєві робити те, що Бог йому наказав? Можливо, цей праведний муж день у день терпів насмішки, кепкування свого оточення, але не переставав виконувати те, що звелів Бог. Ной є знаком для нашого покоління. Навіть якщо ти один у своєму середовищі слухаєш Бога, то не піддавайся тим, хто не слухає. Навіть коли всі навколо будуть красти, ти не кради. Не обманюй, навіть коли всі це роблять. Плати податки, навіть коли ніхто не платить. Не зважай на реакцію просунутих людей, які вважають тебе за відсталого фанатика, за дивака. Згадай слова Спасителя. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. Не йди в ногу з модою цього світу. Будь як Ной, слухай Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.